Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні розпочинаю новий процес в алмазній техніці. Буду викладати ось таку чудову картину дівчину-україночку в калині. Виробник Ідейка, я так розумію, тут виробник вказаний. Від цього виробника я ще, здається, не викладала картин, це буде перша. Коли я побачила в інтернеті цю картину, звичайно, не стрималася, відразу замовила, тому що вона мені надзвичайно сподобалася. Замовляла я вже давно цю картину, ще весною, зараз у нас вже осінь, а купувала її весною. Ніяк не доходила до неї черга, але сьогодні прийшов той день, коли я беру в роботу цю чудову картину. Це я показую вам, так сказати, прев'ю, фото, яке було вкладене до набору. Ось така після викладки вийде чудова картина, така красуня україночка. Розмір картини, як ми бачимо, тут вже сорок на п'ятдесят. Картина буде на підрамнику. Зараз вам покажу стрази і саму картину, полотно, значки, все роздивимось. На дворі почався сильний дощ. Надіюсь, на відео не дуже буде чути, як гримить дощ по підвіконню. Так, зараз роздивимося стрази. Ось ішов в наборі такий пакунок зі стразами. Стрази круглої форми йдуть в наборі. Все в пакетиках. Не в зіп-пакетах, тут є декілька зіп-пакетиків маленьких в наборі, але стрази в звичайних таких пакетиках. Значить, ми бачимо тут інструкцію. Гарної якості інструкція, все чітко і добре видно. Так, в наборі буде тридцять два кольори страз. Також ми бачимо ось такий набір інструментів, лоток, стилус і маса для стилуса. Я, як завжди, буду брати свої інструменти в роботу, а цей набір піде до моїх запасів. І стрази в різних відтінках круглої форми йдуть ось в таких пакетиках. Звичайно, їх буде потрібно пересипати в зіп-пакети. У мене запаси зіп-пакетів є, тому для мене це не проблема.
Так, я зараз трішки посуну свій декор, тому що хочу показати вам полотно, а полотно не поміщається в екран телефону. Але нічого. Картина йде на підрамнику, покажу вам. Ось так. Липкий шар покритий прозорою плівкою. Плівка досить плотна, мені це подобається. Липкий шар чудовий, незважаючи на те, що картина пролежала в моїх запасах цілих півроку, але липкий шар тут чудовий. Позначки теж всі добре видно, я думаю, не буде проблем викладати цю картину. Єдине, що позначки йдуть всі на світлому фоні, і особисто для мене трішки рябить. Це, звичайно, буде маленький мінус в тому, що будуть пропускатися символи, тому що коли сам фон, самі позначки нанесені різними кольорами, ну да, наприклад, один символ там в синьому кольорі, другий в зеленому, третій в червоному, залежно які стрази викладаються, так набагато легше. А тут всі якби білі ці кружечки йдуть із темними значками. Трішки буде рябити в очах, я це вже бачу, але нічого, буду старатися викладати все так, як потрібно. Так, я підібрала собі інструмент, яким я буду користуватися під час викладки. Це мій улюблений стилус ось такий. Тут іде насадка на чотири стразинки. Металевий ось такий пінцет. Я ним користуюся дуже рідко, тільки в тому випадку, якщо не на те місце приклеїла стразинку, я за допомогою пінцета забираю і перекладаю її на місце. Але це буває дуже рідко, можливо, він мені і не знадобиться. Взяла ось таку більшу масу для стилуса і, звичайно, свій улюблений ось такий великий пластиковий білий лоточок. Також в своїх запасах взяла зіп-пакети упаковочку. Можна приступати вже до викладки картини.
Ну що ж, показую вам, що я сьогодні зробила по викладці нового процесу, нової картини. Я викладаю з верхнього лівого кутка, як завжди. Зараз викладаю калину, листя. Скажу вам так, що на перший погляд, ну, перше враження таке, що це не дуже просто. Все-таки рябить для мене така нанесена якби схема, такі позначки. Можливо, це мені так не дуже зручно їх викладати, не знаю, але я не можу сказати, що це прям така легка робота, легка картина, по крайній мірі тут де калина. Звичайно, завдяки цій мішанині в калині будуть гарно виділятися всі ягідки, грона, буде все гарно виглядати. Але, ну, так, для моїх очей трішки рябить, прям добре рябить ось ця нанесена схема, ці позначки. Ну так собі, перше враження таке. Надіюсь, далі буде краще, я звикну до цього полотна і все буде добре. На цьому включенні все. Я, мабуть, це відео буду знімати тиждень, можливо, два, поки буду викладати цю картину, тому що саме по цій нанесеній такій схемі я буду, бачу, викладати її довгенько. Так, знаєте, потрішки кожного дня, якщо буде виходити, звичайно, якщо буде час. Так, ну що ж, до зустрічі в новому включенні. Після зйомки перших кадрів цього відео пройшов вже майже тиждень. Не було коли викладати картину на протязі тижня, і я захворіла, тому було не до алмазки. Але хочу показати вам все одно, що ж в мене готово і яка краса виходить. Ось така діляночка в мене вже готова. Вона, як виявилось, найважча в цій картині, тому що в калині дуже багато мішанини, ну і це зрозуміло, да? Тому що ягідки дрібненькі, <clears throat> мішанини там багато. І викладалася вона не дуже просто, але виглядає дуже гарно. Ось так. Так, мене перервали, позвонив чоловік, треба було взяти трубку, поговорити обов'язково, <clears throat> і я вже не пам'ятаю, що я вам розказувала.
Нагадую, що в наборі круглі стрази, а, здається, про блиск самих страз. Знаєте, я в більшості наборів бачу, що в круглих стразах іде багато граней, і вони неймовірно яскраві, гарно виблискують, прям переливаються. А тут стрази, я граней тут не бачу, вони ніби просто кругленькі такі зверху йдуть, без граней. Ну і, відповідно, такого прям блиску немає від них. Звичайно, я дуже люблю, коли на картинах стрази мають гарний блиск, але нічого, це теж гарно виглядає. Навіть в круглих стразах мені дуже ця частинка готової роботи подобається. Я зараз буду викладати далі ось тут верх картини, теж трішки калини, волосся, обличчя дівчини. Я вже тут шматочок виклала, мені дуже подобається, що виходить, прям так гарно-гарно. Ну що ж, зараз виключусь і пізніше покажу вам, що в мене вже буде готове в цій картині далі. Але перед тим, як я почну зараз її викладати, зроблю швиденьку розпаковочку, тому що мені прийшли <clears throat> посилочки невеличкі з AliExpress і дуже хочу їх відкрити, звичайно, у відео разом з вами. Відкриваю спочатку меншу посилочку, всього мені прийшло дві, одна велика і одна ось така маленька. Це, дівчата, не вишивальне, це прийшли мені наволочки. Це тут одна наволочка на подушку. Зараз розкажу. Я замовила наволочки з осіннім декором, тому що хочу в себе на дивані якби, покласти три або чотири подушки. Я собі щось так придумала, і по сезону змінювати там просто оці наволочки. Так як в нас зараз осінь, то зрозуміло, що я замовила наволочки з осіннім декором. Вона досить велика, мені здається, це прийшла більша, сорок п'ять на сорок п'ять. Біля мене зараз немає рулетки, не зміряю. Ой, вона така велика, ну я трішки підніму телефон. Здається, так, це сорок п'ять на сорок п'ять, тому що сорок на сорок я замовляла три, вони, три і до, вони до мене йдуть разом, а ця більша прийшла окремо. Подушка з таким декором сорок п'ять на сорок п'ять буде в мене в спальні на ліжку, а ті, що сорок на сорок, три або чотири, я не пам'ятаю вже точно, скільки я там замовляла, то вони будуть в мене у вітальні на дивані. Подивіться, яка вона гарна, з такими гарбузиками, листя, сонях тут є.
Там, здається, кукурудза. І а, бачу, ягідки тут якісь і пташечка ось тут є така гарненька. Так, тканина по якості, тут така блискавка розщібається. По якості тканина, не знаю, що це за тканина, зараз вам покажу поближче, подивіться. Ну, знаєте, якість така більш-менш, не дуже така синтетична. Тут якийсь там флізелін чи дублірін, я не знаю, що це таке з виворотньої сторони. І ось така якість тканинки. Рівненько, акуратно прострочені шви по краям. Ось так все виглядає і гарної якості блисківка сама гарно защібається, мене все влаштовує. Як для сезонного декору, чудово. Всі інші, які прийдуть наволочки, будуть теж з осіннім декором, а які саме я покажу, звичайно, в окремому відео, коли вони прийдуть. Ця мені дуже подобається, такі гарненькі жовто-оранжеві гарбузики, така мила пташечка, сонях. Звичайно, на фото на сайті виглядає все так, як картинка, знаєте, роздрукована, а тут вже прямо на тканині, але гарненько. Все виглядає, я задоволена. І ці наволочки по доступних цінах, вони бюджетні, недорогі. Обов'язково ще замовлю на зимову тематику, теж, мабуть, чотири або п'ять таких наволочок, і потім весна і літо. Ось така покупочка. З цієї сторони, бачите, вона чиста, нічого тут немає, ніяких малюнків. А тут ось така краса. Посилання на неї залишу під цим відео. Так, і ще одна посилка. Тут прийшла мені велика картина. Так, звідки це правильно відкрити, щоб нічого там не порізати. Ця картина велика, великого розміру, на осінню тематику. Зразу показую вам картинку.
Тут річка, дерева, мабуть, це ліс осінній. Дуже гарна картинка. Нумерації позначки тут немає. Розмір п'ятдесят на сімдесят, але це розмір полотна. Сама картина буде трішечки менше, можливо, буде десь там сорок сім на шістдесят сім, але все рівно вона велика. Ух ти! Нічого собі! <laughs> Вона по розміру займає майже весь столик, на якому я працюю. Дуже-дуже велика картина. Але я таку велику хотіла, щоб була гарна деталізація. Ця картина в круглих стразах. Такі великі розміри я беру тільки в круглих стразах, тому що в квадратних для мене це будуть муки. Просто муки. А в круглих, я думаю, вона буде гарно просуватися. Стрази всі пофасовані в зіп-пакети. Дуже гарні відтінки страз. Зараз всі не хочу відкривати, але бачу, що гарні відтінки. Багато зеленого кольору, такого, знаєте, не дуже яскравого, а такі осінні прям зелені кольори. Трішки пастельні, мені це подобається. Багато жовтих, оранжевих, є червоні, багато різних відтінків. Чудово, що ем, все в зіп-пакетах, тому що страз дуже багато. Не хочеться, знаєте, морочитися і пересипати. Іде ось такий інструмент в наборі, це два стилуса. А там шваброчка окремо, є і більша і менша, дві маси для стилуса і ось така насадочка на е, стилуси. Лоточок, але я його не буду використовувати, тому що він дуже маленький. Я, звичайно, візьму великий білий лоток для роботи. Нормальний набір інструментів для викладки, те, що треба. Так багато червоного. Стрази, бачу, мають грані, так що, думаю, буде все гарненько виблискувати. І дуже надіюсь, що вистачить всіх страз, тому що картина велика.
Так, зараз я зніму телефон зі штатива і покажу вам полотно здалеку. Звичайно, перед тим хочу перевірити липкий шар. Він чудовий, все гарно липне. Єдине, що тут немає інструкції роздрукованої. Звичайно, вона є по дві сторони на самому полотні, але вона така дрібнесечка і тут, ну так, не дуже якісно зображені позначки. Саме тут, де буквочки, бачите, вони не дуже так чітко і якісно зображені. Звичайно, я розберуся, але, от, наприклад, ось цей значок зелений, його дуже погано видно. Що тут таке, навіть не знаю. Ну, буду дивитися по номерочках. Але буквочки ці самі на полотні все нормально зображено. Трішки розмито, але більш-менш нормально. Так, а хто тут виробник? А хто ж тут виробник? Я навіть не розумію, хто виробник, тут нічого не вказано. Ну, це я замовила, знаєте, в цих нових, не Хуака, не кю ес ді, не хто у нас там ще є, а це хтось із нових. Ну, якість позначок, я не скажу, що супер чудова, така нормальна. Я вже встала над столом. Подивіться, яка деталізація картини, як гарно видно річку, всі камінчики, дерева. Ой, після викладки, я думаю, це буде просто краса. Дуже велике полотно, як ви бачите, займає майже весь мій журнальний столик, за яким я викладаю картини. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Дуже хочу брати її в роботу, поки осінь, хочу її викласти і бажано оформити в цьому сезоні. Так що ось таку гарну осінню картину ви скоро побачите в моїх нових відео. Я собі така викладаю картину, дивлюся телевізор, <clears throat> включила рукодільний ютубчик і подивіться, що в мене сталося. В мене розсипались бежеві стрази на липкий шар. Я так гарненько їх струсила, рядочками виставила в лоточку, зачіпаю другою рукою і вони в мене розсипаються на липкий шар. В мене це буває дуже-дуже рідко, але зараз буду трошки морочитися, здираючи ці стрази з липкого шару. Да, і таке буває, що ж зробиш. До речі, ось така в мене викладка. Ви е, майже повністю готове вже волосся цієї дівчинки. І зараз буду викладати вже обличчя.
В якомусь із попередніх відео я розказувала, що я рідко використовую пінцет в алмазній вишивці, але зараз саме той випадок, коли пінцет мені дуже і дуже пригодиться. Тому що за допомогою пінцету, тільки за допомогою пінцету можна забрати всі ці стрази. Іншого виходу я тут не бачу. Не дуже приємне заняття, але й таке буває, що ж зробиш. Роблю наступне включення, показую вам результат своєї роботи. Дуже сьогодні вже хотілося викласти це миле личко дівчини. Дуже вона така прям мила, гарненька, гарно пророблені губи. Тут якби намішано багато різних відтінків та кольорів страз. І от так здалеку виглядає все дуже натурально і красиво. Чудова калина, гарненька дівчина, дуже гарно заплетене волосся. Мені все дуже подобається. Єдине, я на фото ще до того, як мала купити цей набір, дивилася фотографії в інтернеті, і мені якби трішки не співпадають по кольорах стрази. Ось тут дуже засвічений колір, а тут трішки темний. Я, звичайно, трішки змінила би, можливо, ось цей відтінок зробила би трішки світлішим, і виглядало би все натуральніше. А так я дуже бачу цю велику різницю, і тут ніби такі плями виходять, оцей світлий відтінок. Чесно кажучи, я думала його заміняти, але не, не захотіла морочити, якби заморочуватися, і виклала тими стразами, що є. Але все рівно бачу дуже контраст такий прям. Ну нічого, все рівно вона така мілашка, дуже гарно все виглядає. От тут на прев'ю, на самій фотографії, личко більш світліше дівчини, і мені це подобається, гарно виглядає. А насправді, бачите, воно більш такі, ніби загорілі такі ділянки, ну, видно, мені прям як плями такі. На фото все набагато краще. Ну, вже як є. Подальші просування над цією роботою я буду показувати в наступних відео. Кому цікаво, слідкуйте. І побачимо готовий результат цієї картини. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Мирного неба всім і до зустрічі в новому рукодільному відео.